Молодий вчитель математики з похмілля прийшов на урок і думає, що ж йому зробити, щоб піти похмелитися. Діти, записуйте задачу. Летіло два лебеді, один зелений, а другий на схід. Скільки коштує кілограм цукерок, якщо козир піка? З місця встає Вовочка і каже до вчителя: "Вам, напевне, 28 років?" "Так, а звідки ти знаєш?" "Бо мені 14, і тато каже, що я наполовину дебіл". Вчителька в школі: "Діти, які знаєте лікарські препарати?" Маша: "Панадол". Іван: "Аспірин". Юля: "Вугілля активоване". Вовочка: "Віагра". "А скажи, Вовочка, від чого ця Віагра?" "Як від чого? Від проносу". "Як від проносу? З чого ти взяв?" А мама щовечора дає татові одну таблетку і говорить: "На, візьми Віагру, може, це лайно у тебе затвердіє". У літаку блює пасажир, всі сміються. Стюардеса бачить, що скоро потече через край пакета, і біжить за другим. Коли повертається, виявляє, що всі блюють, а один сміється. Вона запитує: "В чому справа?" "Вони думали, що у мене через край польється, а я взяв і сьорбнув". Увага, акція! Відправ СМС зі словом "мусора" на безкоштовний номер 102 та виграй незабутню подорож позашляховиком УАЗ 31514, а також лікувальний масаж від голови і до п'ят, а також 15 діб відпочинку у оздоровчому санаторії. Більше СМС, більше шансів.